О, цей день настав. І це тільки пару днів, як зняли Єрмака. Роблять дорогу через Барвінкове. Це щось просто неймовірне. Це була дорога смерті. Знаєте чому? І не суть в тому, що вона вбивала. Не суть в тому, що вона вбивала ходові різної іноземної техніки, наших хлопців для, ну, автомобілів. Вона вбивала тим, що об'їзд через Барвінкове, ну от якщо порівняти, якщо поїхати там з Слов'янська на Ізюм, це 50 хвилин. Та там треба тиснути 120, 130, 140, капець газу і погнав. Але це 50 хвилин. Об'їзд через Барвінкове тривав зазвичай 2 години 20 хвилин. Ну, тобто півтора години плюсом. І накінець тут роблять дорогу. І це дивіться, і це тільки пару днів, як зняли Єрмака. От як ви думаєте, то з тим пов'язано чи ні? Во, во, а во. А диви, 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 дивися, диви. Катком катають. Не просто лопатами забили ями. Дивіться, що робиться. Каток, каток, все, піщить каток.